Мир вам, Церква Христова. Для початку нашої зустрічі, спільності, зібрання, давайте прочитаємо разом місце з книги Еклезіаста. Еклезіаста, 7 розділ, 10 вірш. Не кажи, що це сталося, що перші дні були кращі за ці, бо не з мудрости ти запитався про це. Амінь. Займаємо місця. Ми вдячні Богові за такі книги мудрості. Книга приповістей Соломонових, де ми читаємо багато мудрих порад. Книга Еклезіаста, де ми читаємо дуже багато роздумів, аналітичних роздумів про життя, де автор аналізував життя і робив висновки. І то є мудро прислухатися до висновків про життя, яке зробили раніше люди, а не робити висновки про життя постійно на власних помилках. Мудра людина прислухається до попередників, які вони зробили висновки. І ось перед нами не просто попередники, а перед нами Божі люди, Божі мужі. І коли не просто людина робить висновки, а коли робить висновки про життя Божа людина, точно варто прислухатися. І ось один із висновків, який ми читаємо тут. Порада, яка звучить кожному з нас. Не говори ніколи таку фразу «колись було краще». От колись було добре, не те, що зараз. Тому що автор говорить про те, що такі слова, вони звучать не із мудрості. Якби мудро подивитися на дану обставину, ти би не сказав цих слів. От коли просто, так, знаєте, сісти, щось замріятися, то така фраза легко вилітає з наших вуст. О, як колись було добре, старі добрі часи, як колись ми жили і так далі. Це говориш ти тоді, коли не задумався, не замислився, а просто віддався емоціям і так, знаєте, зітхаючи, вириваються такі слова з наших вуст. Але якщо мудро проаналізувати обставини в житті, ти так не скажеш. Ти не скажеш, тому що жити минулим, от жити тим, що було вчора, тим, що було колись, це знаєте, що означає? Це означає, що ти не живеш теперішнім.
Коли ти досі живеш минулим, це означає, що теперішнє, як вода крізь пальці в тебе тікає. І ти ним не живеш, ти просто існуєш. І це небезпечно. Навіть якщо ми не копаємо глибше в духовну складову, ті, хто живуть минулим, теперішнє пропускають. І потім тільки пройде життя, ти такий, а коли все збігло? А я й не нажився, а я й не нажився. Так і станеться. І у тебе так станеться, якщо постійно живеш минулим. Теперішнє протече, і ти тільки, коли оговтаєшся наприкінці свого земного віку, скажеш, так і не нажився, не наситився днями, не жив сьогоденням, не жив тим днем, який сьогодні послав мені Господь. А яким днем жив, який вчора послав мені Господь. Не мудро. Не мудро, каже нам ось даний вірш. А як же жити мудро? Мудро жити майбутнім. І мудра людина, вона коли думає про майбутнє, знаєте, хто взагалі в достатню міру поживе майбутніми днями, хорошими майбутніми днями? Тільки та людина, яка сьогодні їх плекає. Має позитивне майбутнє тільки той, хто сьогодні в теперішньому будує його. І так і ніколи не буде мати ні теперішнього, ні майбутнього та людина, яка сьогодні живе вчорашнім днем. У неї що сьогоднішній день витікає повз неї, що майбутнього, так вона ніколи і не сформує, і не збудує. Просто дотягне свій вік, як у нас кажуть. І я так радий і так вдячний Господу, що отакі прості слова, навіть ми ще не копали десь глибоко в духовні якісь аспекти і принципи, ось такі прості принципи, буденні принципи життя Біблія нам подає тисячі років тому назад. І не довелося нам чекати філософів, і психологів, і соціологів, які б нам це розказували. Бог – це найкращий психолог, філософ і соціолог. Він придумав це все. І ось що ми читаємо про наше життя. Отож, просто з цього вірша живімо майбутнім, будуймо майбутнє, вкладаймо в наше майбутнє. І робити це можна тільки при одній умові, якщо будеш діяти теперішнім. Сьогодні будуй твій завтрашній день. Забудь за вчорашній. Вчорашній хай буде виключно для тебе як приклад, як порада, як мудра думка. Ось, як ось цей вірш. Що ми щойно з вами, дорогі браті і сестри, зробили? Ми взяли віршик, який був записаний в минулому. Ми взяли текст, взяли мудру пораду, яку в минулому сказала мудра Божа людина. І ця мудра Божа людина сказала її з досвіду свого. І мудро сьогодні нам взяти поради минулих людей, які пройшли вже життя, і застосувати їх в сьогоднішньому теперішньому дні, щоб будувати майбутнє. Але ні в якому разі не жити минулим. І не казати, як колись було добре, як ми колись жили, це не з мудрості. Тому, коли наступного разу буде спокуса, зітхаючи знову висказати отаку фразу «Ех, як колись було добре», прикриймо свої вуста. Оговтаймось і скажімо: стоп, стоп, це не з мудрості, це з емоцій, можливо, це, можливо, з якоїсь пам'яті, якихось подій, можливо, но не з мудрості. А ну-ка скажу я щось мудре зараз. А ну-ка я зроблю аналіз свого теперішнього життя. І задам собі просте питання. Я сьогодні в теперішньому будую своє майбутнє чи просто проживаю життя, зітхаючи про минуле? Ми всі такі. І не просто ми з вами, дорогі браття і сестри. В нас, в нашій Біблії, Бог нам залишив прекрасних людей, які саме цією мудрістю користувалися. І не просто користувалися як хорошим інструментом, а чо б так не жити? Ні. Вони нею користувалися, бо принцип життя такий. Це не просто один із варіантів, як життя прожити. Тільки так його й можливо прожити. Якщо ж сьогодні будувати свій завтрашній день. Це єдина умова, як взагалі життя, як таке, яке задумане Богом, можливо прожити в загальному. У нас є прекрасний список героїв віри. Героїв віри, ми знаємо, він записаний по всій Біблії, насправді, то, да, але список такий, досить щільний список, це книга Післання до євреїв, 11 розділ. І там вони прям перераховані дуже щільно один за одним. Що об'єднує цих людей? І взагалі автор 11 розділу і 12 розділу, яку ідею він нам розповідає, коли говорить про цих людей? Чим вони жили? Вони жили майбутнім. На відміну від світу, який зітхає про минуле, ці люди жили майбутнім, яке їм готує Бог. Вони жили теперішнє життя, дивлячись на майбутнє, яке їм приготував їхній батько. Один із яскравих віршиків – це батько всіх віруючих, це Авраам. Ми не будемо про кожного з них читати, прочитаємо тільки про Авраама, це 11 розділ, прочитаємо з 8 по 10 вірші. Як жив Авраам? Читаємо Євреїв, 11 розділ, з 8 по 10 вірш. Вірою Авраам, покликаний на місце, яке мав прийняти у спадщину, послухався та й пішов, не відаючи, куди йде. Вірою він перебував на землі обіцяній, як на чужій, і проживав у наметах з Ісаковим та Яковом, спадкоємцями тієї ж обітниці, бо чекав він міста, що має підвалини, що Бог його будівничий та творець.
Авраам своє сьогодення жив вірою в майбутнє. Він, якщо ми читаємо вже нижче про героїв віри, всі вони засвідчилися, знаєте чим? Чим засвідчені? В чому геройство цих людей, які ми читаємо ось в цьому 11 розділі? В тому, що вони знали, що сьогодні, в теперішньому часі, вони тимчасові. Тимчасові. І справжнє майбутнє життя їхнє тільки попереду. Вони знали це. Отаку найпростішу істину, в такому найпростішому формулюванні. Дорогі браття і сестри, нагадаймо її собі. Наше теперішнє тимчасове, дуже коротке і дуже на трішки. Більше того, воно обмежене, зжате, обрізане, незручне, некомфортне, обмежене в діянні і функціях, тимчасове буденне життя сьогоднішнє, яке нас готує до справжнього життя, життя майбутнього. Мудра людина сьогодні не скиглить про вчорашній день. Мудра людина сьогодні дякує Богові за підготовку, яку він робить для неї, для завтрашнього дня. По цьому же принципу сформоване і життя на цій землі, біологічне. Навіть дитина в материнській утробі так само розвивається, ми це знаємо. Вона знаходиться певний, обмежений, стиснутий період в материнській утробі, і цей період є короткочасним і тимчасовим. Для чого? Щоб сформувати мінімальний прохідний рівень для себе. Для чого? Для життя справжнього, для життя наповну, коли можна власні ноги використати, коли можна власні руки використати, власні очі, вуха, все, що дано цій маленькій дитині, яка в материнській утробі, вона ж має це все, і очі, і вуха, і ноги, і серце, і розум, і мрії, але нічим не може насправді скористатися. Щось подібне сьогодні у нас на землі. Коли ти сядеш тако наодинці, задумаєшся, скільки всього хотілося б зробити, скільки всього можна було б, про стільки всього можна було б помріяти про майбутнє, стільки всього можна було б прекрасного втілити в життя. Як по-іншому взагалі інколи, коли дозволиш собі подумати ширше, як по-іншому взагалі можна було б сформувати своє життя, скільки всього можна було б, та обмежений ти. І ти такий тільки розумієш одну просту істину. Наразі ми в тимчасовому обмеженому земному житті. І це земне життя Бог використовує для підготовки нас до майбутнього, до життя у місті, яке будує сам Бог. І наш Христос, коли пішов з землі на небо, так нам всім і сказав: не переживайте, я йду, не просто йду, і сяду і буду вас чекати. Наш Христос сказав нам дуже прості слова: я йду місце вам готувати.
Я хочу дочекатися цього дня. Я хочу дочекатися цього моменту, коли я увійду в ті брами, у те місто, яке сам Христос для мене будував. Я хочу дочекатися смиренно сьогодні, дочекатися того дня, коли моя душа звільниться з тимчасової земної клітки і отримаєш ти нове тіло, без обмежень. Ми як тільки дивимося на те, який функціонал мало тіло Ісуса Христа отут на землі, та хоча б тільки це, то ви тільки уявіть собі всі можливості. Уявіть собі всі барви життя, які насправді готує нам Бог. Уявіть собі ту неосяжність у функціоналі, в емоціях, в почуттях, в досягненнях, які нам готує Господь. Просто якщо порівняти в пропорційному відношенні функціонал і життя, яке має дитина в материнській утробі, яке вона має вже поза материнською утробою, це просто колосальна різниця. Я чекаю того дня. І ми чекаємо того дня. Сьогодні не живімо минулим, а сьогодні живімо майбутнім. Всі герої віри, вони цим і жили, майбутнім днем, обіцяним Богом їм. І я хочу так жити. Вони не жили старими добрими часами, і найкращі дні, які у них були, зауважте, це їхні майбутні дні. Я сьогодні живу з одним простим усвідомленням. Моє найкраще життя буде завтра. І я сьогодні роблю все, щоб воно таким було. Я сьогодні покладаю надію на свого Бога. Я сьогодні плекаю віру в свого Бога. Я сьогодні 100% не поступаю немудро, живучи вчорашнім, а живу майбутнім своїм. Не забуваємо дуже прості істини, які нам також залишив апостол Яків, який говорить ось так. Якова 4:14. Якова 4:14. Ви, що не відаєте, що трапиться завтра, яке ваше життя. Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Яків добре знав, що говорив. Наше життя на землі, воно тимчасове. І ми всі з вами чекаємо вірою, як Авраам, того життя, тієї країни, тої держави. Зрештою, давайте скажімо разом з словами Ісуса Христа, того царства, Царства Небесного, яке готує нам Цар всього Всесвіту, наш Бог, Ісус Христос. Ісус Христос, коли прийшов на цю землю і людям земним проповідував дуже прості річ. О ви, жителі Царства земного, я проповідую вам Царство Небесне. Нагадаємо собі. Нам не хватить проповіді, не хватить зібрання, щоб нагадати собі все, що говорив Христос. Тому давайте разом нагадаємо собі у ці дні нашого важкого життя, особливо в нашій земній країні, в нашому земному царстві, яке називається Ukraine, давайте ми собі нагадаємо те, що говорив Христос нам, громадянам земного царства, про наше громадянство в небесному.
Бувши вдома, прочитаємо знову собі те, з чого почав Христос. Євангеліє від Матфія, 5, 6 і 7 розділи. Найпопулярніші розділи про Ісуса Христа. Найпопулярніша проповідь Ісуса Христа. І найменш популярна проповідь Ісуса Христа у часи війни. Найменш популярна проповідь Ісуса Христа у часи війни – це нагірна проповідь. І я сьогодні хочу її собі нагадати. І нагадати кожному з нас. Христос прийшов і приніс нам Царство Небесне. Тому, дорогі громадяни по тілу Царства Земного, дорогі громадяни України, дорогі громадяни будь-якої країни, чи є війна, чи нема війни, то все земне. Настільки земне, що не варте, щоб цього триматися. І пам'ятаємо, що саме земне, що є в наших руках, це є наше земне життя. І Христос сказав, хто весь світ здобудеть, і все життя земне собі здобудеть, і всі можливості земного життя собі здобудеть, а життю небесному собі завдасть шкоди, тобто душі своїй занапастить, що з того? Який зиск, яка користь, який зміст того? І сама проста людина, яка включить свою аналітичну здібність думати, включить мудрість, яка просто задумається про отаке просте порівняння. Ось моє земне життя і ось небесне, вічне, справжнє. Невже я поміняю вічне, справжнє на тимчасове, несправжнє, обмежене? Ні в якому разі. І мудра людина, як мінімум, зробить такий висновок. Я хочу шукати вічного, хочу шукати справжнього, хочу шукати кожен день того, що є незмінним, стабільним і на що не впливає ніщо. Ні війни, ні катастрофи, ні катаклізми, а саме Царство Небесного. Тому сьогодні, коли ми будемо згадувати нашого дорогого Ісуса Христа, який помер за нас, який віддав своє життя, щоб ми мали життя, коли ми будемо причащатися до оцих ознак тіла і крові Ісуса Христа, нагадаємо собі Його проповідь. Ісус Христос не тільки прийшов на цю землю, щоб померти, Він нас вчив. І почав Він нас вчити саме з нагірної проповіді. Тому нагадаємо її собі кожен. Будь ласка, кожен, коли додому прийдемо, відкриємо Біблію, тихенько, знайдімо тихий відрізок часу, тихе місце, і відкриємо і нагадаємо собі істини Царства Небесного, який приніс першочергово наш з вами Цар Ісус Христос. За що йому велика слава і подяка. Амінь. Воздамо йому славу в молитвах. Помолимось.